Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Протягом минулої доби відбулося сто двадцять одне бойове зіткнення. Російська армія випустила по Україні сімнадцять ракет, сто п'ятдесят одну керовану авіаційну бомбу, п'ять тисяч п'ятсот разів обстріляла нашу територію з них. сто двадцять дев'ять із реактивних систем залпового вогню застосувала дві тисячі шістсот п'ятдесят дронів «Камікадзе». На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили тридцять чотири атаки російських загарбників. На Новопавлівському напрямку окупанти дванадцять разів намагалися прорвати українські оборонні рубежі. Штурмує ворог і Торецьк – десять атак. Активізувалися росіяни на Куп'янському напрямку. По п'ять ворожих атак відбили зе ес у на Лиманському та Оріхівському. На Курщині Сили оборони України відбили двадцять дев'ять атак російських військ. Там терористи завдали чотириста сімдесят дев'ять артилерійських обстрілів та скинули двадцять п'ять кабів. Евакуювати поранених, підвести боєкомплект чи провізію або замінувати територію. Провести такі операції біля лінії зіткнення вкрай складно. Засилля еф пі ві-дронів іноді не те, що не дає зробити крок, але й зайвий раз неможливо виглянути з укриття. Подолати цю проблему допомагають безпілотні апарати. У батальйоні «Карпатська Січ» вони працюють біля лінії зіткнення. Далі матеріал Олега Корнієнка і традиційно реквізити для допомоги бійцям, які збирають на комплектуючі для дронів.
Дрони наземні, розвідувальні. Здається, ми вже не уявляємо сучасну війну без цих гаджетів. Але ось такі набирають популярності. Вони можуть легко вивозити поранених, перевозити П К або доставляти провізію нашим піхотинцям.
Та це радше необхідність, ніж популярність, поправляють мене бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Вони вже кілька місяців використовують такі безпілотні системи. Кажуть, інтенсивність боїв на торецькому напрямку настільки сильні, що іноді дістатися на нуль на звичайному транспорті просто нереально.
Постійно спостерігають дрони. І може бути, що да, прилетить щось F P V-шки, либо скид з Мавіка.
А завдяки таким дронам можна і все необхідне доставити до позицій, і не наражати на небезпеку особовий склад. Бо техніку можна відремонтувати чи купити нову, а людське життя не повернути, додають захисники. До того ж, завдяки подібним комплексам можна і дистанційно знищувати ворога.
У нас навіть була така практика, ми монтували дистанційно керовану турель, от, і вона мала певний успіх, і теж була відносно цього, що ми починали, певною мірою така досконала модель оцього наземного дрона з туреллю, ну, на жаль, була знищена на бойових.
Такі комплекси батальйон має завдяки волонтерам та благодійникам. Сьогодні бійці тестують дві нові моделі. Їх переобладнали у власній лабораторії під сучасні реалії на полі бою.
Тобто тут специфіка оцього покриття такого болотянистого, Є земля як пластилін буває, коли болото, от, вносить якісь певні свої такі корективи до, до цієї техніки, тому потрібно її постійно вдосконалювати.
Ось воно оптоволокно, яке активно використовується нині на фронті, зокрема для F P V дронів. Воно доволі міцне, але у Карпатській Січі пішли далі і використовують не лише для F P V дронів, але й для наземних.
Тут на полігоні і чотирьохколісний, і гусеничний безпілотник. Кожен на собі може перевезти понад сто кілограмів цінного вантажу. І для росіян це теж бажана ціль. Вони глушать все РЕБ-системами, запускають рої дронів. А щоб не потрапити під нашу радіоелектронну боротьбу, літають на оптоволоконних F P V.
Розібрались, як воно працює, розібрались із логікою намотки, дякуючи там нашим друзям, волонтерам, які нам допомагають наші ідеї реалізовувати. Тому що оптоволокно так само треба правильно підготувати, тому що, звичайно, оптоволокно із магазину або із Китаю, воно не буде працювати на наземній техніці.
Оптоволоконна нитка майже непомітна, але бійці її ще вдосконалили, і тепер для таких ось безпілотних систем ворожі РЕБ-системи не страшні. Головне, кажуть, аби під час виконання завдань сам дріт не перекручувався.
Ми техніку, на жаль, зараз підлаштовуємо під оптоволокно, але вона дає можливість виконувати дальні бойові задачі, вона дає можливість екіпажу знаходитися в укритті і дає можливість з якісним зв'язком добиратися до дуже важких місць.
А ще оптоволоконний дрон дає можливість операторам під час керування перебувати у доволі безпечному місці. Відстань він може подолати чималу, але для ворога це залишається таємницею. Тут на фронті бійці добре розуміють, війна не завершиться сьогодні чи завтра, що б там не обіцяли світові лідери. І вони роблять все, аби ряди ворога зменшувалися щогодини. Хоча, звичайно, кожен теж хоче швидше повернутися додому.
Дитина в мене є, от, батьки чекають, друзі. Дитині п'ять років. Да. Хлопчик, козак справжній. Кожному є заради кого, якщо він народився в цій країні, потрібно якось відстоювати оце право на свої землі, на свою незалежність, свою свободу от, в цій державі. Неважливо, типу, буде вона в Євросоюзі чи не буде, вона має бути сильна, вільна і незалежна.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Двоє людей загинули в Нікополі через атаку росіян. Окупанти напередодні обстріляли два райони на Дніпропетровщині – Нікопольський та Синельниківський. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Поранена тридцятидев'ятирічна жінка. Загалом по Нікопольському району було близько півтора десятка атак. Били з артилерії та дронами камікадзе по райцентру, Марганецькій, Червоногригорівській та Покровській громадах. Пошкоджені багатоповерхівки, шість приватних будинків, гаражний кооператив, підприємства, кав'ярня та два магазини. Дісталося також лінії електропередачі. Надвечір ворог атакував кабом Новопавлівську громаду. На щастя, обійшлося без постраждалих. Володимир Зеленський – легітимний президент України. Його обрали на вільних виборах, чого не можна сказати про Путіна, який впродовж тривалого часу вбивав своїх опонентів і маніпулював голосуваннями. Так заявив президент Франції Еммануель Макрон, відповідаючи у прямому телеефірі на різні запитання користувачів соцмереж. Він також наголосив, Захід хоче миру, але не припинення вогню, бо це буде капітуляцією України і це неприпустимо. Також французький лідер повідомив, що під час майбутньої зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом планує йому сказати, що з Путіним не можна бути слабким і бути сильним в інтересах Трампа, бо інакше він може втратити повагу Китаю. Нагадаю, саме конкуренція з Пекіном найбільше цікавить нинішнього президента США. Макрон також хоче переконати Трампа, що інтереси його країни та Європи збігаються. У Білому домі підтвердили на президента Франції, там чекають двадцять четвертого лютого, а двадцять сьомого лютого прийматимуть британського прем'єра Кіра Стармера. Вашингтон передав Києву покращений варіант угоди про видобуток рідкоземельних металів, який відповідає українському законодавству, повідомляє видання «Аксіос». Джерела із української і з американської сторін повідомили виданню, що тепер угода має більш реалістичний вигляд. Тим часом адміністрація Білого дому продовжує різкі висловлювання на адресу Києва. Радник американського президента з питань національної безпеки Майк Волц закликав Україну, цитую, збавити тон, уважно подивитися та підписати угоду щодо українських надр. Нагадаю, Володимир Зеленський наголосив, він готовий підписати таку угоду, але з гарантіями безпеки для України. Сім метрів завглибшки – це рятує від ракетно-бомбових ударів, сучасний простір, насичений гаджетами та, найголовніше, живе спілкування і якісніше, аніж вимушений кількарічний онлайн здобуття освіти. У Запоріжжі вже функціонує ціла мережа підземних шкіл, зведених рекордними темпами в різних районах прифронтового міста. Першу відкрили торік у грудні, а нещодавно запрацювала четверта. Наскільки вони насправді зручні та безпечні, чи задоволені педагоги й учні своєму поверненню до звичного формату співпраці? Андрій Почтів розкаже.
Вони заново звикають учитися разом і бути на очах у педагога. Урок географії у підземній запорізькій школі.
Це вже четверта підземна школа прифронтового Запоріжжя. На свято завітав шведський посол в Україні Мартін Оберг.
Я дуже щасливий, що ми відвідали цю школу, бо це повністю підземний заклад.
А це підземний навчальний заклад у середмісті. Біля входу спеціальний ліфт. Школа розміщена на глибині сім метрів.
Забезпечує можливість особливих діток потрапити до школи.
Тут міцні вхідні двері, запасні виходи, кількаступенева смарт-система вентиляції.
Дуже розумна система, автоматизована. У випадку, на випадок пожежі, то є витяжка диму окремо, подача кисню, вони регулюються автоматично.
Цей заклад зводили півроку. Кошторис майже сто сімнадцять мільйонів гривень за рахунок державної субвенції та завдяки міжнародним партнерам ЮНІСЕФ. На відкриття завітали віце-прем'єр Михайло Федоров та американський історик і письменник Тімоті Снайдер.
Нічого немає важливішого, ніж школа. І школа, де дитини можуть бути разом фізично і може бачити себе в очі.
Запорізька громада, Запорізька область, вони зараз там лідери в країні по тому, як вони будують підземні школи, як вони запускають. Діти повинні вийти в офлайн, почати працювати.
Пані Юлія дуже скучила за живими уроками української літератури.
Діти дуже щасливі від того, що вони вийшли на очне навчання. У них є спілкування, у них є живий урок. Не хвилюючись за те, що за вікном сирена, не хвилюючись, що вдома не працює інтернет.
Учителька інформатики Ірина теж потроху звикає до забутого формату.
Ми такому е, дивному ще відчутті після багатьох років дистанційного навчання, тому для нас так це поки що так, ми знайомимося з учнями <laughs> заново, знайомимо, згадуємо, як це працювати учні. Ну, емоції позитивні.
Восьмикласниця Поліна на перерві спілкується з подругами і радіє, що після чотирьох років перерви ковідної, потім воєнної, вони знову разом.
Так комфортно, бо спілкування – це якби розвіює той факт, що ми знаходимося під землею.
Ми зрозуміли, що це буде у нас криївка, у якій ми збираємося з сили.
Школа сховища добре влаштована, зручні класи з гаджетами, медкабінет, сучасні вбиральні, буфети, куточки дозвілля. Заклад розрахований на тисячу учнів у дві зміни.
У нас біля чотирьохсот по списку, але зараз біля двохсот дітей вже зразу готові вийти на навчання в підземну школу. Ми запросили для навчання з нами діти із Оріхівської школи «Сузір'я». Це школа, яка, на жаль, зруйнована була ворогами, і вони змушені були всі вибратися, більшість із них зараз живе в Запоріжжі.
Поки сутужно у підземній школі з фізкультурою вигадують різні форми і методи.
Приходиться трошки вигадувати, щоб дітям було цікаво. Кожного разу робимо якісь цікаві вправи. Зараз будемо трошки дооблаштовувати наше, наше приміщення.
Торік у Запорізькій області почали будувати дванадцять підземних шкіл, чотири вже працюють. У планах звести ще одинадцять. Утім, педагоги мріють повернутися до класичних шкіл мирного часу.
Це не просто мрія, це переконання, що воно найближчим часом буде.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.